Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя?
Я вже працював в техніці декупаж. Це техніка, коли щось вирізаю, малюю. Малюнок серветки може перевести на дерев'яні візерунки. Мені подобається найбільше малювати очки і ротики. Моє оленятко вийшло дуже симпатичне, наче то воно розмальоване. Мені найбільше сподобалось розмальовувати його фарбою. А ще я знаю, що ця техніка виникла з Китаю. Я запам'ятав, що вона була колись дуже популярною.
鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子とことこ現るなかなかつなつなぴょこぴょこ見た目はおにゃのこ。
Ми малювали оленя, ми робили тільки татопас, а на вирту тиктая. Спочатку я їсав два малюнки серветки, потім зрисав олі, потім наклеював, потім клеї і за способом. Наносив зверху, як буде триматися малюнок. Подобалося мені малювати і поступово з'їсати.
その昔からジャパンに生息。鹿せんべいなら無限にください。トナカイはノコノコも鹿は牛かでもでもまとめてグーテン布ステップで踊ろう。夜が明けるまで何度だって反芻したいぬぬぬ予測不可能したいのでアバンギャルドでオーライかも。
Я сьогодні робила оленя. Спочатку вирізала візерунки з паперу, потім його обмочувала, потім наносила клей. Техніка називається декупаж. Вона виникла в Китаї, була популярна. Мені найбільше сподобалось вирізати картинки.
Сьогодні робила оленя. Я працювала в техніці декупаж. Спершу ми вирізали картинки із серветок, потім ми забирали два слої, а вже потім ми клеїли, а потім розмальовувати, а потім очки і носик. Незвично було сам клеїти картинки, тому що ми клеїли не під низ, а поверх. Мені дивно, як це буде триматись. А ще я іграшку буду прикрашати. І малюнок дуже оригінально наноситься.
Оленятко тупу-тупу йде до нас без стуку-стуку, ріжки ходять вниз і вгору, чи приймають куподобу.
Непримітна й тиха стала, проживе так зовсім мало. Покажи, на що ти здатна, гей, новенька.
Населяє сніг, для них всеньку Японію. Крекер для оленів, ну вітаю всіх. Олень то для нас.
Я сьогодні оленя робив. Я спочатку вирізав серветку, потім клеєм наносив, потім фарбував і бльосткою. Мені було дуже класно вирізати серветку. Це було дуже цікаво. І дуже оригінально малюнок наноситься. Іграшка вийшла дуже красива. Просто не тільки на дерево наносити, а ще й на стіну, на потолок, на скло. Техніка називається декупаж.
アバンギャルドでオーライかもすましまし。いつの間に癖になってぬぬぬあちゃでめちゃらしい色です。破天荒バチかも何でもあり、ルールなんてなし、君の笑顔で元気満タン、もしかして運命。
Я поки не малювала білим. Я робила іграшку дерев'яну, а прикрасала її в техніки декупаж. Це коли серветки малюнок може перенести на дерево або на скло. Мені найбільше сподобалось білою водою притискати. І все, звісно, наносився малюнок. Мені дуже це сподобалось.
У мене в руках олень. Він звичний красою. Я його прикрашав. Я брав серветку, вирізав малюнок. І це було як наклейка. Але ми самі її зробили. Ми наносили клей, ми наносили малюнок вийшов дуже гарний, бо він дуже гарний, бо дуже красивий. Буду гратися. Оленятко дуже гарне.
Населяє сніг для них всеньку Японію. Крекер для оленів, ну вітаю всіх. Олень то для нас товариш, козирів з родини бичі. Тільки-тільки разом все це парно парі. Аж до світанку танцюймо ми. У так нам разом всі. Раз, два, три. Скільки ми жуєм, це оно, ми не
Я сьогодні робила оленя в техніці декупаж. Це коли людина або жінка малюють поверх бумаги. Будь-який вигляд серветки можна нанести на дерево або на скло можна нанести. Виглядає дуже гарно. Ось так я сьогодні зробила іграшку. Це дерев'яне оленятко. Мені найбільше сподобалось
Мені найбільше сподобалось наносити клей. Клей з водою.
君の笑顔で元気満タン。もしかして運命のままマギアン。心のどこかで虎視眈々。君とならいつまでも。鹿の子のこのこ虎視眈々。鹿の子のこのこ虎視眈々。
Я сьогодні робила декупаж. Декупаж – це коли людина наносить зі серветок на скло або дерево. Сьогодні я робила дерев'яне оленятко. Вирізала візерунки з серветки. Це дуже оригінально. Іграшка мені сподобалась. І техніка теж мені дуже подобається. Буду нею грати.
І ось ця звичка, перш ніж ти втямиш, ом-ном-ном, абсурдні безглузді олені в ці дні. Нечувано це, тож думки, правил тут нема, досить обмежень всіх.
Усмішка твоя мені сили дає.
Можливо, долі шлях, то і є мама магія. У своєму серці кущі там бережу.
Я сьогодні робила іграшку оленка. Техніці тупаж. У мене вона була в Китаї. Це коли серветку наносять на дерево, а ще можна нанести на скло. Виходить дуже красиво. Наприклад, сьогодні в мене дуже гарна іграшка вийшла. Я брала клей, і оленка, і серветки вирішала і клеїла. Мені подобалось найбільше клеїти.
Нечувано це, тож думки, правил тут нема, досить обмежень всіх.
Усмішка твоя мені сили дає.
Можливо, долі шлях, то і є мама магія. У своєму серці кущі там бережу, поруч з тобою разом назавжди.
君の笑顔で元気満タン。もしかして運命のままマギアン。心のどこかで虎視眈々。君とならいつまでも。鹿の子のこのこ虎視眈々。鹿の子のこのこ虎視眈々。